500, больше, так? Тысячу, две с тысячи, и где-то пять тысяч. Да, и штук. А, для каждого напряжения. заметь Прибор, вот. Смотрите. Состоит корпуса. Шкала. На шкале указана, смотрите, мегомы, вот она, верхняя шкала. Она идет от нуля и заканчивается на бесконечности. Килоомы. Нижняя шкала от нуля и до 1000 килоом. На корпусе выведены три электрода. Три электрода, на которых общий идет земля средний заземление, так второй электрод это килоомы, вот, И третий мегом. Если нам нужно замерить сопротивление изоляции, и мы знаем, что сопротивление изоляции измеряется вот у нас не жиры кабеле, например, да в мегомах. А в, а в килоомах. Сотепление изоляции вот этой жилы на кадре должно соответствовать не менее 30 кОм. Понятно, да? Значит, мы должны взять вот этот электрод, земля оставить на месте, да? А вот этот электрод распорте провод... Соединяем в жиле кадры. Вот она, силовая. Я тебя не вижу. вот И вращаем рукояткой прибора. Для того, чтобы проверить сопротивление изоляции. Прежде чем производить замет, нужно сделать между собой замкнуть движение, сделать короткое замыкание. Этот, вот такое положение, например. Вот, вращается. Шкала отклоняется. Шкала даже отклоняется и показывает нам, например, наши сопротивления. Вот, смотрите. Если мы измеряем, например, мегом, вот, да. вот у нас получается здесь и вот единица. Где-то примерно, вот они, 50, 20, а мы написали с нами сколько? 50 мегом. Напряжение 3 кВт, 660 вольт минимум года вот, 1, между двумя полторами гома, а этот кабель 30 кОм всего на То есть мы должны были переключить с и должны произвести вращение рукоятки и замерить сопротивление изоляции на вот этот так. Также следующая жила, земля и следующая жила, аккуратно. и зажигающий жир и подсоединяем на одну из жир а на конец другой на вторую и также производим вращение рукоятки мы определили если кадр непригодный к эксплуатации он показывает что короткое замыкание. на ноль такая же стрелка так же стрелка обращается по это самая. стрелка обращается на ноль Все понятно, как работает ну, ладно. Теперь мы с вами запишем, для чего предназначен шарик и как заведение. Давай. На данный момент я провожу монтаж квартирной проводки. И подключаю... Пойте. Учні, дерничі <клухи> ліцею. Сьогодні на нас буде доставка кабеля в шахту, розладування устройство кронштейну під І кріплення кабеля на кронштейнах і еластичних подвістів. Ви знаєте вже для чого приназначений кабель? Кабель призначений для питання електроустановок Електродвігатель, трансформатори і для подачі на круги в електрообладнання. Доставка кабеля проходить таким чином. В першу очередь він в упаковці. Потім з упаковки він наматується на дерев'яний барабан. В эту, от, там є двісті в барабані. Получається, для лома или для труби, щоб його було легше розмахувати. Щоб його було легше розмотати. Потім, коли вже поставили на місто, це ж подається через ствол, по стволу його опускають вниз і по, по горизонталі. Там де його потрібно буде розмотати. Розмотується таким чином. І вручну, і можна ліпьоти. Становиться на барабан два чоловіка. І починають розкручувати цей парабат дерев'яний. Налажується капель, злажується на дерев'яну на косло. Називається це дерев'яні космі. Всі кабеля повинні бути на дерев'яних космах. Не так, щоб там на почву, або де мокро. Особливо треба дивитися, щоб було сухо, вибирати сухе місце. Нікому випадку не можна вложити його загоднене місце. Де завгоднене місце. Потім розматується так теж. По 35 кг, що пішла, якщо його вручну розматую, то виходить по 35 кг, що пішло на чоловіка. Потрібно ставати таким чином, щоб по 35 кг получалось на чоловіка таку дистанцію. Потім, коли вже розмотали кабель, його підвішують на кронштейни і еластичні подвірства. Ляпухи. Можна також сказати ляпу. Розвіш, розвішується вони через 3 метри. От, одна ляпуха, друга ляпуха і третя ляпуха. Це виходить, щоб між ними було десь 3 метри. Між цими Відстань. так. Да, по 3 метри. І щоб була кубри. Про, Прогинався, не так. Чуть -чуть. Щоб він прогнався. сверло СР-19М, ручное, электрическое, предназначено для бурения шпуров диаметром до 42 мм, крепостью пород от 8 до 20 мм. Состоит из асинхронного двигателя, ротора, устройства ввода, рукоядок и кнопки пуск. С помощью посадили сейчас снимем это ведущую шестерню. И с помощью забилого молотка заменим его. Осуществуем распорку отбойного молотка мы 8. Переназначены для отбойки угля крепостью 8. Сейчас я презентую ее разбор. Отбиваем пружину сначала. Нужно предназначено для смещения ударов э, пики, ну и держания пики, пика э, рабочего матка. Снимаем штуцер, э, который подает э, воздух под давлением. Снимаем рукоятку. Э, сейчас. you to... А, ну доска крепления, доска на доске крепления у нас находится. Что? Ну не потом здесь полоситель. Ну и скрасить я я сказал. Все. У нас, буде... а, так, так, У нас що буде Ферер... інструкційно технологічна карта. Влад, дивимося, те, перші операції ми робимо. Читаємо. Тут це найменування операції, саме скільки є показано вам. Які інструменти при цьому використовуються, теж написано. Інструкція по виповненню. Як виконується. Це завдання. І також техніка безпеки при кожній операції. Розумієте? Да, да. Тут все намальовано. Да, до, да. до того, як ви будете робити заготовку, ви повинні, ми даже що зробити? Да, зробити менше. Тобто, оце відстань ділимо 20 см у нас буде. Наша чертілка, креслярка яка, да? всі ми у нас є плита, на є, трошки прикрасне. Плита є. Ми на ній робимо рубку. Ви зрозуміли, да? для цього у нас молоток зубило, зробили і далі виконуємо по технологічній вічній картці. Ми повинні сьогодні з вами мети, що зробить кольцо на хреслярці, на чертілки. Да? Тоді ми тільки підведемо підсумки, як ми правильно зробили, неправильно зробили, де кого які дефекти. Хто як виконував роботу як і допускав на порушення техніки безпеки, то оцінка вже буде вам знижуватися. Зрозуміли, так? Да? Час ми всі по черзі з першого столу почнемо, почнемо рубання. Для цього нас ще потрібна в нас лінійка. Лінійка. Будь ласка, зараз по черзі не підходить. до дала того, що у нас вона.